Ценний для нас експонат з клеймами, рідненьке, все новеньке. І люди, які бувають у нас в музеї, дуже люблять тримати цю історію в своїх руках.
Військовий сапер у відставці, власник єдиного в Україні музею еволюції мін Євген Гук демонструє шанцевий саперний інструмент – кирку часів Першої світової війни.
Це дуже стара річ, вона з хранення, привезена нам нашими друзями з Європи. Клейма – це, це производитель, це производитель, і вона в такому дуже файному стані, Австро-Угорщина.
На шанцевий саперний інструмент у музеї Євгена Гука виділено кілька стендів. На одному з них зберігаються.
Німецька саперна сокира, на неї вес півтора кілограма. Тут е, штатна саперна сокира е, Другої світової війни, німці. Інструмент, без якого сапер е, не сапер.
Поряд, каже власник музею, експонуються тесаки для саперів армії дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Їх використовували і як шанцевий інструмент, і як холодну зброю.
Зверху ви бачите тісак, комплектний тісак образця тисяча вісімсот сорок другого року. Вони використовувалися саперами як французької, так і російської армії. Ручка виконана з латуні. Зверху це вже штик-ніж до винтовки Шмідта Рубіна, це вже Швейцарія, образця тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року.
Нижче зброї водночас інструмент, каже Євген Гук, який використовували сапери з середини дев'ятнадцятого століття у військах Австрійської імперії.
Ручка виконана з рога крупного рогатого скота. Нижче так само австро-угорський штик саперний.
На цьому стенді, розповідає чоловік, експонується шанцевий інструмент часів Другої світової війни.
Тут ви можете побачити ножниці для перерізання колючого дроту, німецький топор в чехольчику, і також на ньому є приспособи для переноски і хранення рулетки. Також ви можете побачити Друга світова війна, кінець, американські ножниці Ленд-Ліз для перерізання колючого дроту. Для мене це еталон лопати. Ручка, яка виконана з оріха, рихлитель, сама лопатка, чотири положення лопатки.
Власник музею демонструє німецьку саперну лопатку тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року виробництва, а також стенд з ними.
Німці, радянська лопатка, современні венгерські лопатки, а також пилка дворучна «Дружба-два», яка знаходиться в спеціальному футлярі, мало хто їх знає.
У нинішній війні, каже Євген Гук, українські військові отримують саперні лопатки з-за кордону.
Сполучені Штати Америки, німці.
За словами Євгена Гука, у музеї еволюції мін понад двісті екземплярів шанцевих саперних інструментів. Усі або куплені на аукціоні, або подаровані. Всього, каже, у його музеї налічується більше чотирьох тисяч екземплярів. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.